Всім привіт! З вами текстильна група кавлатекс. Вашій увазі ми зараз презентуємо новинку сезону, нова позиція нового надходження, кофти флісові міксовані, Америка. Хороші розміри йдуть в достатній кількості. Кофти флісові різнокольорові йдуть. Як бачите, зустрічаються ось такі от моделі <clears throat> на суцільній блискавці. З блискавкою до середини. На суцільній блискавці та з капюшоном. В даній позиції йдуть всі розміри. Ціна за 1 кг становить 3,3 долара, вага мішка 20 кг, вартість мішка 66 доларів. Сьогодні протягом дня ми презентуємо вам новинки нового надходження, великий асортимент новинок. Дивіться огляди в групах у нас та робіть замовлення. В даній позиції можуть ось такі от жилети траплятися. З блискавкою до середини, на суцільній блискавці, на суцільній блискавці та з капюшоном, жилет. Трапляються без блискавки кофти. Є як темні моделі, так і різнокольорові. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Мінімальне замовлення даної позиції – один мішок вагою 20 кг. Замовлення приймаються як на мішечки із оглядів, так і без оглядів запечатаних. Ось такий, як бачите, знову жилетка флісова. Позиція іде міксована.
Новинка нового надходження: кофти флісові міксовані, Америка, по 3,3 долара за кілограм. Вага мішка йде 20 кг в даній позиції. Вартість мішка 66 доларів. Можуть зустрічатися фірмові моделі The North Face. Вам зараз була презентована кофта флісова міксована Америка під кодом 252.